І так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Значить, сьогодні в серії у нас отакий ось безперебійник Sinus Pro Volt польське. Оригінал чи Китай, ми цього не дізнаємося ніколи, але зборка відбувається їхня в Китаї, патент є польським. Буде використовуватися для отакого газового котла Іммергаз Elo Star двадцять чотири Е чотири і працюватиме цей прилад від отакого автомобільного акумулятора. Зараз розпаковую і показую, як воно все буде підключатися. Ось такий ось вигляд має сам прилад. Він достатньо такий компактний, але важкий. Кілограмчиків п'ять точно є. Значить, такий у нього інтерфейс. Має дві розеточки з одним типом заземлення, заземленням і з іншим. Виставляється зарядка, заряд акумулятора, дроти для самого акумулятора, провода наші і вилочка в розетку. Зараз ми це все монтуємо, підключаємо до такого ось акумулятора нашого шістдесят ампер дванадцять вольт і будемо підключатися до котла. Побачимо, як він буде працювати, чи буде працювати. Роботу зараз покажу. Додатково, значить, мені прийшлося докупити отакі клеми для того, щоб, ну, зрозуміло, щоб під'єднатися до акумулятора, щоб все було надійно, міцно скріплено. І з усього, з мінусів, це, звичайно, у мене буде він стояти перший час тут на підвіконнику, на вікні. Не знаю, чи буде там конденсат, чи не буде. Якщо буде, то прийдеться його переносити. Ну, так як у нас часи зараз блекаутів починаються, тому це буде актуальна тема. І, в принципі, виходимо з положення як можемо. Підключаємо. Отже, змонтували схему таким чином. Е, можу сказати вже відразу, є мінус, це значить короткі дуже провода, які прийдеться допаювати, збільшувати. Тому що сам акумулятор на підвіконні тримати, ну це безглуздя. В принципі, як і сам прилад. І дуже коротка вилка, ну, ну реально дуже коротка. В даному випадку зараз змонтуємо схему, перевіряємо, як буде працювати, як буде запускатися. Саме перше, підключаємо акумулятор, підключаємо навантаження, тобто біла он, вилка, це від котла. Запускаємо прилад від самого акумулятора. Так, він включився. Так, є таке. Бачимо, на котлі спрацював таймер. Далі підключаємо нашу вилку до мережі. Ось у мене тут розеточка.
Підключили. І вмикаємо прилад. Так. Що ми бачимо? Зараз він перейшов на Normal Working, нормальна робота, його стабільна. Так, включився кулер. Зараз напруга нашої мережі, городської мережі, двісті шістнадцять двісті сімнадцять вольт. А на виході ми отримаємо цілі двісті сорок. Ну що ж, давайте спробуємо увімкнути котла. Так. Вімкнули на котел. Гаряче, гарячу подачу води виставляємо зараз на мінімум. Так, відкриваємо газ. Так, значить, пройшло скільки? Рівно одна хвилина пройшла. Бачимо, що у нас акумулятор повністю заряджений і вимкнувся кулер. Але дійсно це так, тому що цей акумулятор стояв на іншому безперебійнику. Кому цікаво, на каналі можете подивитися, і він теж постійно заряджався. Значить, ну, в принципі, все, котел включений. Зараз спробуємо включити гарячу подачу води і як він запрацює. Переводимо кран на гарячу воду. Ну, відповідно, зараз має запуститися наш котел. Переходимо зараз до котла. Так, бачимо, котел запрацював. Так, температура води пішла в нагрів. Зараз перейдемо до води. Вода вже гаряча тече. Вже гаряча вода. Все. Цього нам достатньо. Хай вода поки потече. Нас цікавить функція ж, відповідно, нашого безперебійника. Так. Вимикаємо, імітуємо, що в нас зникла електроенергія. Так, двісті тридцять вольт тримає. Котел працює. Значить, чистий синус тут точно є. Рівна напруга двісті тридцять вольт, так як нам і потрібно. Заряд батареї максимальний повністю. І позначка п'ятдесят герц. Наскільки точно видає п'ятдесят герц, кому цікаво, пишіть в коментарі. Є прилад, будемо тестувати, протестую на герцовках. Зараз попрошу дружину закрити кран з водою. І дивимося на результат.
Так. Закрився. Зараз котел прогріває контур і має автоматично відключитись. Так. Зараз буде відключення. Ну, тут наскільки цікаво з котлом, тут більш цікаво, як веде себе сам безперебійник. Вентилятор поки що не включився. Дивно, заряд індикатора трошки падає. Так. Котел вимкнувся. Окей, добре. Далі. Імітуємо вмикання е, безперебійника в мережу. Тобто, так. Вважаємо, що з'явилося світло, з'явилася електроенергія. Так. Включив. Клац автоматично перейшов на роботу. Увімкнувся кулер. Я так зрозумів, кулер вмикається в момент заряду, коли сам безперебійник заряджає сам акумулятор. Так, котел працює ж, правильно? Правильно, котел активний. В принципі, це все. Такий огляд, значить, на наш безперебійник. Кому цікаво, задавайте питання, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ще проведемо декілька тестів з даним безперебійником. Ну і подивимося, як довго він проживе, наскільки його вистачить. Даний товар. Так, включився стабілізатор і підвищені оберти кулера. Ну, ще про, поспостерігаємо за його роботою, подивимося взагалі, як він себе буде поводити. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба.